Вітаю, колеги, і запрошую вас на вебінар Edcafe A I та Slidesgo – інтелектуальні помічники для вчителя. Ефективне планування та створення навчальних матеріалів, який відбудеться двадцять п'ятого січня, тобто в суботу, о шістнадцятій нуль нуль. Перед вебінаром я завжди розкриваю невеличкі його секрети, адже основні секрети і секретики будуть на вебінарі. Отже, що нового я можу вам сказати? Я хочу вас порадувати тим, що Edcafe A I, цей ресурс чудовий, додав українську мову. Я довго вела перемовини з адміністраторами проєкту і, врешті-решт, ми маємо українську мову в цьому ресурсі. Я вважаю себе патріоткою України, патріоткою української мови і звернулася до них з проханням додати українську мову. Вони мені відповіли, що в них є якісь там пріоритетні завдання, ну і дійсно я потім їм написала вже досить так сердито, які пріоритети. Адже мова рашистів на сайті є, а української мови немає. То я їм написала, ви що, підтримуєте агресорів і вбивць українського народу і українських дітей? Ну і дуже швидко пріоритети змінилися, і е, я отримала відповідь, що ми забезпечимо додавання української мови на нашу платформу до завтра. Тобто це вчора мені було написано, і сьогодні е, сайт Edcafe має вже українську мову. Отже, про що ми будемо ще говорити? Ми можемо створювати тести, назначати учням і отримувати відповіді. Як це робити, розповім на вебінарі. Ми можемо створювати ось чудові такі картки і е, з дітьми опрацьовувати е, матеріал.
Далі.
Ви бачите, це терміни, поняття тощо. Далі. Ми можемо створювати ось такі е, сумарні підсумки тої чи іншої теми. І, як я вже проговорювала, робити такі посібники для наших учнів до підготовки до Ен Ем Те, до повторення тої чи іншої теми. Звісно, як над цим працювати, я також розповім на вебінарі. Але е, не завжди можна працювати і е, в даному ресурсі. Можна із даних якби, е, таких е, витягів зробити, наприклад, ось таке. Це можуть бути як онлайн-варіанти, так і пі ді еф. На вебінарі я також розкажу, як це робити.
Ну і звісно.
Найприємніша новина – це українська мова в даному ресурсі. Ви переконалися в цьому? Прямуємо далі. Отже, наступний ресурс Slidesgo. Е, у нас є чудові такі шаблони. По-перше, ми можемо створювати чудові презентації, ми можемо завантажувати собі ці шаблони. І, трішки підредагувавши, ми можемо отримувати ось такі чудові презентації і використовувати їх на своїх уроках. Правда цікаво? Звісно, цікаво.
З допомогою Slidesgo ми научимося створювати ось такі чудові презентації за допомогою штучного інтелекту, а також ви отримаєте бонусне відео, яке допоможе вам редагувати ці презентації і доповнювати їх текстовими або візуальними матеріалами. Також я вам розповім, як дуже дешево можна отримати преміум аккаунт. Також ми розглянемо генератори квитків на вихід зі штучним інтелектом, генератори планів уроків зі штучним інтелектом. Також ми з вами розглянемо, як можна файл у форматі пі ді еф перетворити в пі пі ті і отримати досить чудову презентацію. Також ми з вами можемо отримати не тільки квитки на вихід, а і генератор для криголамів, які ми так часто використовуємо на уроках. Найкращі інструменти та ресурси ШІ для навчання я вам представлю на вебінарі, знайомлячись з ресурсом Slidesgo. Це ресурс, який дасть вам не тільки скільки дидактичних одиниць, а дійсно дасть вам можливість для економії вашого часу. Такого шаблону ви, напевно, ніде не побачите, як у Slidesgo. І я покажу, яким чином можна такі шаблони собі завантажувати і використовувати. Отже, чекаю вас на вебінарі Edcafe A I та Slidesgo – інтелектуальні помічники для вчителів, ефективне планування та створення навчальних матеріалів. І пам'ятаємо, ресурс Edcafe A I тепер містить українську мову, і це буде суперресурс для кожного з вас. Вебінар відбудеться двадцять п'ятого січня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!